Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні в нас інформаційно-аналітичний випуск новин по єфутбол двадцять двадцять чотири. Сьогодні ми обсудимо слухи про крос-платформу, яка має в нас з'явитися невдовзі, а також і слухи про трансферний ринок, ну, чи обмін гравцями, про це ми поговоримо. Ну і обсудимо наші нові епіки. Отже, приємного перегляду, заварюйте чаю і давайте про все по порядку поговоримо. Дали нам Рональдіньо від Мілану і Адріано від Інтер Мілану. А також від Мілана тут є форвард Ганс, я його, якщо чесно, не знаю. Ну, такі круті епіки, вже кілька днів вони доступні в грі. Я, якщо чесно, ні за Рональдіньо, ні за Адріано ще не грав. Але що можна сказати по їх статах? Стати дуже добротні. Рональдіньо, але уміння атакувати його маленьке. В принципі, як вінгер або як атакуючий півзахисник, доволі непогана картка Рональдіньо. Але є його деякі мінуси. По-перше, він креативний плеймейкер. І цей стиль, ну, насправді не дуже ефективний в єфутболі. Тобто, по суті, на стиль цей розраховувати не варто. Стиль цей заточений більше під розпасовку, під паси. Але паси, в принципі, працюють, як завжди. Ну, особливо на пас розраховувати в грі не варто. Від того, щоб сталася дійсно крута передача, більше це залежить від нападника, а не від розпасовщика. Плюс Рональдіньо, в принципі, доволі крутий фінтьор. Він класно контролює м'яч, класно фінтить, має багато скілів саме на фінти і на контроль м'яча. Але, як ми знаємо, в єфутболі можна, в принципі, обігрувати один в один, один в два, але все-таки вирішує тут командна гра і гра в пас. І більш важливо те, як нападник забігає за захисників, як він відкривається під м'яч. І, в принципі, ці всі фінти, вони мають, ну, не, не дуже велику ефективність.
Коротше, що я скажу, що Рональдіньо це дуже крутий нападник, дуже крутий вінгер, але в реаліях єфутбола ця його магія ну, не розкриється. Може, в деяких моментах і дійсно вдасться за нього щось круте показати, видати дійсно епічне, але все-таки повністю розкритись як якусь суперімбову картку не вийде. Що я скажу по Адріану, також за нього не грав, але в принципі, це такий доволі посередній нападник, який, в принципі, заточений на те, я так зрозумів по статах, щоб розпикати, розпихати захисників і потужно пробити по воротах. А от наскільки цей удар вже буде точний, це вже інша справа. Тепер до найцікавішого. Це частіше у нас випливають слухи про те, що готують Konami нам крос-платформу. Крос-платформу, в принципі, хочуть вони зробити і з мобілками, але я думаю, що це все-таки дуже мало ймовірно, що буде крос-платформа з мобільними телефонами. Ну, все-таки, самі розумієте, який геймплей має бути на П К і консолях, а який геймплей на мобіл. До одинадцятого квітня у нас цей шостий дивізіон буде, тобто шоста фаза. У нас скріни, я їх додам до цього відео, щоб ви подивилися. Скріни, які доволі неоднозначно натякають нам на те, що буде обмін між гравцями. Ці скріни, схоже, зроблені з якоїсь мобільної китайської версії eFootball, напевне, я точно не знаю, може це просто монтаж якихось інсайдерських версій мобільного eFootball. Гадати можна різне. Але суть в тому, що на цих скрінах показано, що обмін гравцями буде знаходитись в розділі контракти, і можна буде обміняти гравців, ну, максимальне співвідношення, наприклад, одного на чотирьох поміняти. Ми маємо, що можна буде якось сконектитись один з одним, два гравці, які хочуть і хочуть здійснити цей обмін. З одної сторони може бути додано від одного до чотирьох будь-яких гравців і з іншої. Потім Після підтвердження цей обмін буде відбуватися. Ну, я не знаю, в принципі, як на мене, доволі проста схема, судячи зі цих скринів, ми не бачимо, що буде тут якийсь обмін валют. Це просто обмін гравцями, доволі примітивна з точки програмування річ, як на мене. Нічого екстраординарного ми поки що не бачимо. Хоча на виході, якщо Konami це реалізують, цілком можливо, що щось буде і більш складне, а не таке просте, як поки що нам вангують деякі західні гравці, інсайдери. В принципі, якби з економічної точки зору Konami можуть на це подивитися, що не дуже то й вигідно робити обмін гравцями, тому що все-таки вони хочуть, щоб більше донатили. Але все-таки, якщо буде цей обмін гравцями, то інтерес до гри виросте дуже і дуже сильно. Ну, в принципі, якусь систему з розумом обміну чи трансферів варто було б зробити. Так, це може бути і фейл, може бути неправда, але все-таки маємо надію, що Konami додадуть все-таки трансферний ринок, якісь можливості для обміну гравців, хоча б, хоча б навіть такі примітивні. Ну, наприклад, якщо, якщо додадуть цей обмін, то я зможу собі зробити дуже сильний крутий епік склад. У мене є крутий епік склад на Xbox аккаунті, а є ось ще епіки, Пірло, Улігена, Старомніг. От цих трьох епіків у мене на тому крутому аккаунті нема. І в мене там в нападі стоїть Кріштіану Рональдо, Showtime, стоїть Лео Мессі, правий вінгер, стоїть там зліва в нападі Йоган Кройф. А хотілося б, наприклад, мені построїти, побудувати атаку Кройф, Румменіг та Мессі. І якби був цей обмін, я би зміг там, ну плюс ще з урахуванням крос-платформи, перекинути цього Румменіга на мій Xbox аккаунт, наприклад, построїти ось таку атаку мрії. Бачимо. Бачимо, чи вдасться це реалізувати. Чекаємо тоді шостий дивіз... цей, то сьому фазу цю. Десь приблизно обнова і планується, я так зрозумів, на одинадцяте квітня плюс-мінус, там скільки вони будуть днів на це витрачати. Але побачимо. Побачимо, чи, чи дійсно попадають в прогнози ці закордонні блогери. Поки що судити ще рано, але побачимо. Дякую за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім зустрічі, всім пока.